Згідно вимог санітарно-епідеміологічної служби, з третього липня дві тисячі дев'ятого року Нікопольський пологовий будинок було закрито для проведення капітального ремонту. На цей час породіль з міста спрямували до пологового будинку Орджонікідзе. Доставка породіль проводиться бригадами станції швидкої медичної допомоги. І це, звісно, викликає певні труднощі та незручності. Втомились від цього не тільки майбутні мами, але й медичні працівники. Усі з нетерпінням очікують відкриття Нікопольського пологового будинку.
Ни от кого их не скрывали. Мы очень хотим, чтобы родильный дом в ближайшее время открылся. Мы уже устали, устали, э, наверное, больше всего медицинские работники от того, что родильный дом <clears throat> у нас закрыт. Поэтому все то, что можно, мы делаем, ругаемся, миримся, э, но работа дальше должна идти и будет идти, и никуда мы не денемся. Ну, но это, это самое необходимое, то, что надо городу, это жизнеобеспечение города.
двісті тисяч з обласного бюджету та майже триста тисяч гривень з міського. Саме стільки було виділено коштів на ремонт у дві тисячі дев'ятому році. Зараз вже проведено стовідсоткову заміну систем водопостачання та каналізації. Замінили сантехнічне обладнання та вікна. Провели повну реконструкцію індивідуальних пологових палат на першому поверсі. шістсот тисяч гривень з місцевого бюджету і півтора мільйони з бюджету області. Саме на такі кошти розраховують в цьому році для продовження ремонтних робіт. Наприкінці червня проведуть тендер, і робота продовжиться. Майже рік місто без пологового будинку, а на його ремонт спрямовуються чималі кошти. Зараз планується проведення капітального ремонту коридорів, реконструкція пологових залів, заміна систем електропостачання та електрообладнання, ремонт системи опалення.
В остальных это обычные палаты.
Яким же виглядатиме оновлений пологовий будинок?
Они, да, они соответствуют. Это, понимаете, это не дань моды, это не мы так хотим. Это норма, это стандарты, которые выписаны в приказе Министерства э, охраны здоровья. Вот МОЗ так прописал, что должна быть санкабина, должен быть унитаз, должна быть одна мама в палате с одним ребенком или с двумя, может и с тремя, сколько родит. Это такое. И может быть там э, э, кто-то с семьи с ней, родственники. Вот и все. Мы ничего не делаем там сверхъестественного.
Відкрити пологовий будинок обіцяють в кінці серпня, на початку вересня.